Усім відомо, що існує три речі, на які можна дивитися вічно: як горить вогонь, як біжить вода та як завантажується довгоочікувана сторінка. А ви дивитесь новорічний спецвипуск програми «Бориспіль онлайн. Вічно». Взимку набагато менше часу ми проводимо на вулиці. Нам хочеться закутатись в теплий килимок для миші і сидіти в інтернеті, просто споглядаючи, як ллються байти. А у сьогоднішньому новорічному випуску програми «Бориспіль онлайн» я розкажу вам, як стати щасливішим у новому році, відвідавши усього кілька сайтів. Підбивши підсумки року, можна сміливо заявити, що бориспільці все активніше живуть інтернет-життям. На сьогоднішній день ними створено близько 30 сайтів, безліч груп в соціальних мережах та незліченна кількість блогів. У передноворічний період більшість бориспільських ресурсів прикрашені святковим дизайном. На деяких іде електронний сніг, а на інших зображені ялиночки. Сподіваюся, що у новому році бориспільську мережу поповнятимуть корисні сайти. Новий рік – це найкращий час для того, аби змінити своє життя і стати ще щасливішим. Я знаю декілька інгредієнтів рецепту щастя, який пасує вам, обирайте самі. Поділися радістю та позитивом з тими, хто тебе оточує. Відправ святкову листівку, не відходячи від комп'ютера, з сайту bestcards.org.ua. Раз на тиждень влаштовуй собі свято. Відвідуй театри, кіно, новорічні чи комедійні концерти. Зареєструйся на сайті parter.ua і замовляй квитки просто онлайн, клікаючи по схемі зали. Почни піклуватися про когось, наприклад, про братів наших менших. Якщо ти не можеш завести домашнього улюбленця через особисті обставини, візьми шефство над будь-якою тваринкою в київському зоопарку. Заходь на сайт zoo.kiev.ua і обирай сам. Випікай, наприклад, смачний зимовий десерт чизкейк з полуницею, сиропом, ананасами, імбиром. Різноманітні рецепти чизкейків ти легко знайдеш на сайті cheesecakenarod.ru. Місцеві користувачі обговорюють святкування. Ось, наприклад, на Бориспільському порталі юзери діляться один з одним рецептами смачних салатиків, які прикрасять святкові столи на Новий рік та Різдво, а також порадують гостей. На сайті Boryspil.ua обов'язково відвідайте розділ «Кулінарія» на форумі. А на форумі маленького міста великої країни матусі обговорюють, куди ж поведуть своїх маленьких діточок на новорічні ранки. Скільки коштує зустріч з Дідом Морозом у розважальному комплексі «Бархат» і які подарунки приготувала Снігуронька для малят під центральною ялинкою міста? Про все це та інше можна дізнатися у цій темі.
Компанія «Монолітнет» увесь рік працювала над тим, аби мешканці міста Борисполя мали все нові й нові можливості. Нещодавно у Борисполі відкрилася вже шоста Wi-Fi зона, цього разу у Центральній бібліотеці міста. У жовтні відбулася не менш важлива подія. Вперше у Борисполі в усіх безлімітних пакетах нульової тарифної зони «Моноліт» надає абонентам швидкість доступу до 100 мегабіт на секунду до всіх українських ресурсів мереж інтернет. Компанія «Монолітнет» пропонує всім бажаючим міста Борисполя і району підключитися до всесвітньої мережі інтернет, використавши сучасну технологію передачі даних Radio Ethernet. Це був святковий випуск програми «Бориспіль онлайн». Сконектимось у новому році.